У попередній серії Ніндзяго.
Ми їх ще побачимо?
Важко сказати.
Схоже, ти знаєш, чого хочеш.
Племіннику, чи треба пояснювати, на чиєму боці твоє місце?
Особлива система охорони.
Те, що потрібно в кожному штабі ніндзя.
Кай. Джей. Зейн. Коул. Сенсей Ву і Нія. Ніндзяго. Майстри спінджитсу.
Четверта серія. Ніколи не довіряй зміям.
Прокинься, Зейне, я знаю, звідки ти прийшов.
О, а, а, а. Сьогодні день почався рано.
Пильне око ніколи не спить.
Поки Ллойд та змії на волі, усе ніндзяго в небезпеці.
А де решта?
Тренуються на палубі.
Ти мені наснився, малий друже. Минулого разу ти мені дуже допоміг. Навіщо ти прийшов? Лорд Гармадон! Але ж тебе вигнали!
Я повернувся по зброю Спінджитсу. Скоро я матиму силу, щоб перебудувати ніндзяго на свій лад. Віддай крижані сюрикени!
Пробуй, відбери їх! Ніндзяго!
Нехай буде так.
Зелений ніндзя! Легенда справдилася!
Хто ти? Кай? Це ти? Що це значить? Хто ти? Зелений ніндзя?
А, а, а!
Що? Досі спиш? Запізнишся на тренування.
Чому мене ніхто не розбудив?
Ми думали, що не варто. Здається, тобі снився сон.
Звідки мені знати, що це не сон?
Е, оце схоже на сон?
Ні. Дякую за допомогу.
Трохи гальмуєш сьогодні? Що ж тобі наснилося?
Я знову бачив яструба.
О, Зейне, щоразу, коли ти бачиш того птаха, щось стається. Спершу він провів тебе до сховку.
Потім до корабля.
Гаразд. Розминка. Спершу журавель на болоті.
Він показав мені зеленого ніндзя.
Зеленого ніндзя?
Зеленого ніндзя?
Це схоже на налякану мавпу. Погано. Зосередьтеся.
Таку розповідь не можна обривати. Продовжуй.
Так, що ще ти бачив?
Він бився з лордом Гармадоном.
Так було сказано у пророцтві. Зелений ніндзя здолає темного лорда. А- Але ти не роздивився, хто з нас ним став.
Так, ти бачив?
Так.
Я не роздивився. У нього були ознаки кожного з нас.
Тепер краб, що щипає.
Ну, розповідай усе і не обходь дрібниці. Має бути щось, що вкаже, хто ж з нас стане зеленим ні... А! Гей!
Що сталося, що ви не слухаєте мене?
А, нічого.
Нічого, сенсею.
Так, ми не говоримо.
Усі уважно слухали.
Якщо ви всі були неуважні, то покарані теж будете всі.
Що?
Це все Зейн.
Покарані?
Я просто відповідав на питання.
Жодного відпочинку і жодних відеоігор. Решту дня займе тренування. І весь завтрашній день.
Тренування? Як довго?
Поки не розгадаєте просту загадку, який найкращий спосіб здолати ворога?
Легко! Мечем!
Кулаками!
Спінджитсу.
Торнадо творення.
Ах, заспокойтеся, вам треба ще багато тренуватися. Треба тренувати свій розум так само, як і спінджитсу.
Ех, який найкращий спосіб здолати ворога? Тут мільйон відповідей.
Так, хлопці, ми ж розумні, ми знайдемо відповідь.
Так, але спершу розкажи нам про сон.
Я просто скажу. Зелений ніндзя крутий.
Вперед, генерале!
Гіпнобраї! Ми провчимо їх за те, що вони зрадили Ллойда Гармадона! Ах, починайте, Фенхпайри! Я не просто так звільнив вас!
Скейлзе, старий друже!
Я й не думав, що битимуся з тобою.
Е, нас обох підвищили.
Та невже це Фенхпайр? Який я радий, що з усіх холоднокровних, хто міг на нас напасти, це зробив друг.
Стійте! Я ж думав, що ви вороги, а не друзі!
Ми ворогували.
Але оскільки тепер ними керує Скейлз,
я не бачу, чому б нам не потоваришувати.
Якби ти звільнив констриктаїв, веномарі або, не дай Боже, анакондраїв, у нас була б бійка.
Бійка? Бійка? Але ж я Ллойд Гармадон, провісник лиха!
<laughs> Що ми з ним зробимо?
Я можу обернути його на одного з нас.
М-м, ні, цей малий нічого не вартий.
Стій, а якщо ти загіпнотизуєш його і переконаєш, що він свиня?
Це буде дуже кумедно.
<laughs> Ти собі
уявляєш?
Вогняним кулаком.
Ого! Отже, зелений ніндзя – це я.
Про що ти говориш? Він був сильний, бо підняв вантаж і врятував Зейна. Це я.
Ні, ви прослухали ту частину, де він витягнув нунчаки. У мене є нунчаки.
Здається, жоден з вас не розуміє суті сну. Суть в тому, що поряд з ним летів яструб, і сон наснився мені. Отже, це я.
Думаю, Коула можна викреслити. І я зміг би підняти.
Оу, викреслити мене? Нунчаки кожен може взяти.
Якщо ви не тренуєтеся, отже, знайшли відповідь на питання. Який найкращий спосіб здолати ворога?
Е, найкращий спосіб здолати ворога, сенсею, тренування?
Абсолютно невірно. Зосередьтеся на тренуванні. Згадайте, що сталося з вашими машинами. Гостра зброя – це тільки продовження гострого розуму.
Як мені зосередитися, якщо ми не знаємо, хто зелений ніндзя?
Я не хочу цілий день тренуватися. Треба розгадати загадку. Ми зможемо.
Якби ти звільнив констриктаїв, веномарій або, не дай Боже, анакондраїв, у нас була б бійка.
Я знайшов! Анакондраї! Найстрашніші і наймогутніші з усіх змій! Якщо вони бояться анакондраїв, то тоді анакондраїв і отримають!
Щиро прошу пробачення, юначе. О, Боже. На жаль, через свою зовнішність я справляю гнітюче враження на людей. А, здається, це у вас випало. Ага, ось так.
А, дякую. А, а що сталося з рештою?
Бідні, бідолашні. Замкнені на стільки років без їжі. Мабуть, вони повільно помирали з голоду, поки від них не залишилися самі кістки. А хто ж ти, моя маленька закуско? Е, е, тобто, друже?
Ллойд Гармадон, син лорда Гармадона і майбутній темний володар.
О, <laughs> яке ж апетитне лихо. <laughs> Якби я мав ноги, то просто затанцював би.
А ти хто такий?
О, я скромний Пайтор Пічамсворт. І оскільки ти мене звільнив, я цілком до твоїх послуг.
Справді? І ти мене не обдуриш?
О, навіщо мені тебе дурити? У мене взагалі немає друзів.
Ого! У мене теж немає друзів.
Та ти що?
Гей, а ти не хотів би стати моїм вірним помічником? Мене зрадили гіпнобраї та фенгпайри. А ще я хочу помститися кільком ніндзя.
Я люблю помсту. О, знаєш, Флойде.
Я Ллойд.
Байдуже, мені здається, це початок чудової дружби.
Хтось вже відгадав сенсеєву загадку.
Це ж дуже просто. Який найкращий спосіб здолати ворога?
Зейне, ти ж розумний. Яка відповідь?
Не знаю. Але думаю, сенсей триматиме нас тут, поки ми не знайдемо відповідь.
Знаєте, мене це хвилює, бо поки ми тут працюємо, вороги там граються.
Геть, геть звідси!
Гей, так не можна! Це не гігієнічно!
Ти найкращий помічник, якого може мати злий геній.
<laughs> Флойде, а ти найкращий злий геній, якого може мати помічник.
<laughs>
А чому це раптом ти не маєш друзів?
Ну, я міг завести друзів в інтернаті для поганців, але вирішив втекти звідти і ніколи не показуватися їм. <laughs>
Справді? А чому ти втік від власних друзів? Усім потрібні друзі, навіть тиранам.
Ну, можливо, я й не тікав. Можливо, мене звідти вигнали.
З інтернату для поганців? Я не вірю. Я чув, що там справжній розсадник для мерзотників. Але, як на мене, <laughs> ти саме такий.
Дякую, Пайторе, але мені сказали, що я не досить поганий. Сказали, що мені бракує аморального бажання стати одним з майбутніх злих геніїв.
Ну, ти їм покажеш.
Саме так! Я їм покажу!
То, може, почнемо?
А, почнемо що?
Почнемо з того, що помстимося тій твоїй школі. А коли на допомогу прийдуть ніндзя, ми приготуємо їм пастку.
Подвійна помста?
Подвійна помста. Відпочинь. Викрадення фургону з морозивом – це вже немало. А якщо ти хочеш керувати світом, то <laughs> тобі треба поспати. О, і ще одне.
Так.
Я буду твоїм другом.
О, О, Пайторе, ти найкращий.
О, мабуть, ви вже знаєте, який найкращий спосіб здолати ворога.
Ми знаємо, сенсею. Це на рахунок три, один, два...
Команда!
Ви всі так думаєте?
Так!
Так, звісно!
Абсолютно!
На жаль, ви помиляєтесь.
О, та ну! Я починаю думати, що той, хто відгадає цю загадку, той і стане зеленим ніндзя.
Що це?
Байдуже! Головне, що не тренування. Доповідай, сестричко.
Ллойд та змії захопили інтернат для поганців Дарклі.
Це ж справжній розсадник мерзотників та поганців.
Але їм потрібна допомога. Летимо!
Гей, як там наші пастки?
Наші пастки встановлено на кожних дверях і на усіх вікнах.
А, добре. Я втомився від того, що ці ніндзя вічно пхають свого носа у мої злі справи.
Там досить тихо. Зайдемо туди непомітно?
Вже пробували. Може, скористаємося машинами золотої зброї?
Я свою ще не налаштував. Хтось має інші ідеї?
Хм, ну, в мене є ідея, але ви маєте мені повірити.
Ах, мені не дуже подобається, як це звучить.
Розслабся, ми підготували ідеальну пастку. Ми на яскравому сонці, жодної тіні немає, але навіть якщо вони зможуть...
Що це? О, добре, так, гарна реакція. Я перевіряв тебе. Якщо я знаю цих ніндзя, то зараз вони саме намагаються хитро прокрастися до нас.
Джей, я не знаю, чи це розумно.
Просто тримайся!
Добре, треба домовитися більше такого не робити. Тікайте зі школи, діти. Так, так, так. Кранча і Накл. Вчителі на заміні, га? Якщо ми вас ще відпустимо, раджу більше ніколи не ушиватися у ніндзяго. Або начувайтеся.
Він там, на горі! Хапаймо його!
Ніндзяго!
Не ворухнутись!
Скуштуй пилюки! З ним б'ється змій! Стережися пасток!
Це якийсь великий змій!
Вони йдуть! Вони йдуть! Вони йдуть!
Ех, не чекав мене!
Зроби щось! Що ти робиш? Я думав, ти мій друг!
Ти хотів зробити змія своїм рабом? Що ж, пробач, любий друже, у мене інші плани.
Ллойд Монтгомері Гармадон, підійди сюди, негайно!
Я впіймав!
Що? А, а, ей, пусти мене! Ей!
Що ми з ним зробимо? Цілий рік митимемо рота з милом.
Посадимо під замок?
Може, поставимо в куток на сто років?
Я знаю, що ми маємо зробити. Ось чому кролик Джек ніколи не довіряє зміям. Кінець.
Якби мій батько читав мені це, я б ніколи так не помилився. Пробач, дядьку.
О, не варто просити пробачення. Я впевнений, що якби твій батько був тут, це була б перша книга, яку б він читав. Добраніч, племіннику, солодких снів.
Добраніч, дядьку.
Я не розумію, сенсею.
Чому малого шибеника не покарано?
Так, ми цілий день тренувалися, а йому читають казочку. Це нечесно.
Хм, ви праві, я мало не забув. Чому ви припинили тренування? Ви знайшли відповідь на питання?
Ах, ні, сенсею. Ми не знаємо, який найкращий спосіб здолати ворога.
Найкраще зробити його своїм другом.
А, так.